Реве та стогне дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гневисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали. Ніхто нігде не гомонів, сичів гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русаленька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізонькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли така його доля. Дарма ще ніч його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не назав'яже, не на ліжко, В домовину з сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так широ вона полюбила козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж ти й долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл любив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дома заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто й розкаже, і хто ти знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува. Чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву вже забува, Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму блягла? Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.